Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і довгі патли залишили нас. І будемо відверті, Mortal Kombat – це настільки культова річ, що навіть якби я робив відео про клони Street Fighter, яким Mortal Kombat надихався, у вас було б менше захвату і бажання його дивитись. А ще більшість із вас не передзамовляла б Mortal Kombat один, навіть не побачивши геймплейне відео. Але на це є свої причини. Mortal Kombat насправді задав моду на жорстокі файтинги і файтинги зі спрайтами і живими акторами, і у дев'яності повторити його успіх не хотів хіба що ледачий. Саме тому у цьому відео я вам розповім про успішні і жахливі клони Mortal Kombat. Деякі з них настільки жахливі, що ви про них навіть не чули, а один настільки жахливий, що навіть офіційно так і не вийшов реліз. Заінтриговані? Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка і на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Я не дарма сказав, що успіх МК не хотів повторити хіба що ледачий, бо от студія Midway, наприклад, не була ледачою. І навіть незважаючи на те, що вона ж і створила Mortal Kombat, залюбки робила його клони. Перший War Gods тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року настільки клон МК, що у ньому фаталіті так само називаються фаталіті. Ну а звукове оформлення гри...
Anubis wins. Fatality!
Хоча мене більше цікавить, чому тут є звуки таунтів з Pizza Tower. Ну, словом, більшість звуків і звуки у подібному стилі ви можете почути у Mortal Kombat чотири, яка вийшла на два роки пізніше. У грі не так багато персонажів, але є приховані. І увесь замут у тому, що вони це люди, які отримали божественні сили через уламки руди, яку везли древні іншопланетяни, і тепер буквально борються на смерть за залишок уламків, щоб правити всіма. Пф, типові люди. Саме тому серед персонажів тут і єгипетський бог Анубіс, і ще якийсь фараон, і гладіатор, і жінка-вікінг, і кіборг, і ще якийсь вояка, і навіть перефарбована Сіндел. І незважаючи на те, що персонажі мають фотообрази з реальними акторами, сама гра повністю у три де. І схоже, що на ній Midway тестувала, що зайде, а що ні для Mortal Kombat чотири. Сама по собі гра цілком нормальна, якщо не зважати на те, що перед фаталіті доводиться ще й почекати завантаження.
Ну і вона не те, щоб мала якісь оригінальні ідеї, чого не скажеш про інший клон МК від самих Midway, Biofreaks, яка, як і War Gods, вийшла на PlayStation, Nintendo шістдесят чотири та Windows. Але ця гра мала також вийти і на аркадних автоматах. Аркадний ром гри досі можна знайти в інтернеті і навіть пограти через емулятор MAME. Biofreaks абсолютно інакше відчувається ігроладно. Гравці змагаються, граючи за кіборгів з різними імплантами, які дозволяють виконувати різні цікаві спецприйоми. Але це не рятує гру від громісткого, повільного та однотипного екшену. Однотипного, бо більшість атак у персонажів не те, щоб взагалі відрізняються. Навіть джетпак, який є майже у кожного, не така вже й цікава фіча, бо він майже не керований. Але є й одна цікава механіка. Замість добивань прямо посеред бою є можливість нанести смертельний удар, який або відрубає ворогу кінцівку, і він продовжуватиме битися без неї, або взагалі відріже йому голову. Це, звісно, не новаторство, бо подібна фішка з'явилась ще у Samurai Shodown, але загалом це досі не найгірший клон Mortal Kombat, ба більше дуже самобутній. Найкращий клон Мортала – це, мабуть, Killer Instinct, до якого, до речі, теж причетна Midway, але тільки як видавець. А розробляла її студія Rare, відома за Battletoads та Banjo and Kazooie. Як доказ, це єдиний клон МК, який отримав осучаснену нову частину серії у дві тисячі тринадцятому році. І там серед гостьових персонажів є Реш із Battletoads, Генерал Рам із Gears of War і навіть Арбітер із Halo. Killer Instinct – це топовий файтинг, і, незважаючи на його походження, він має унікальну бойову комбо-систему, яка дуже легко спрацьовує, і поєдинки – це буквально завжди способи вийти з-під ударів і взяти контроль на себе. Чули фразу Так от вона пішла з Killer Instinct. У гри доволі непоганий лор і цікавий набір оригінальних персонажів. Ну, взагалі як цікавих, це типовий набір для фантастичного файтинга тих часів. Ніндзя, індіанець, боксер, скелет, динозавр, вовкулака, кіборг, ну, словом, все, що на ті часи було модним і актуальним. Втім, персонажі Killer Instinct не були акторами і всі були відрендереними і переробленими у спрайти три де-моделями. А рівень жорстокості у добиваннях був мінімальним, але це взагалі не зробило гірше. І ще у гри навіть був сиквел. Ледве не єдина гра з цього списку, у якої був сиквел. Також серед непоганих жорстоких файтингів, які як мінімум надихалися Mortal Kombat, варта уваги Thrill Kill. У цю гру я вперше пограв на пі ес пі, а так то вона планувалась ще на PlayStation один. Втім, офіційно чомусь не вийшла. Але ром гри цілком нормально грається і, як виявилось, відмінили її лише за те, що вона була надто жорстокою. Принаймні так кажуть.
Ще й видавцем гри мала б стати E A, а ви знаєте, як вона любить кенселити хороші ігри. Отож фішка Thrill Kill у тому, що це дійсно повністю наглухо відбитий файтинг. Чому? Мабуть, тому що персонажі тут маніячка Домінатрікс, карлик на ходулях, забутий персонаж фільму Hellraiser, псих у смиренній сорочці, якому можна обрати скін з відірваними руками, жінка, яка до смерті ненавидить чоловіків після того, як її зґвалтували, і я думаю, список продовжувати не обов'язково. Ви і так все зрозуміли. А ну і б'ються вони у пеклі, до речі. Друга фішка і та сама найвірогідніша причина кенселу гри – це смакування жорстокості у добиваннях. Щоб ви розуміли, такого рівня фаталіті сам Mortal Kombat досяг лише у PlayStation два ері. Ну і у Thrill Kill в поєдинках могли брати участь до чотирьох персонажів, як у Смеші. Та цікавіше, що і Хелсбару тут немає. Оце, що ви бачите, це не хелсбар, а накопичення, так би мовити, вбивчості. Коли хтось з гравців її накопичить, він готовий вбивати. Певно, ця фішка змушує люто кидатись в бій, не переживаючи за здоров'я. Тому виходить, що у Thrill Kill перемагає не тактика, а саме насильство. І як я вже казав, всі ці ігри, навіть якщо не чудові, то принаймні просто нормальні послідовники Мортала. Тож це була лише передмова до справжньої теми відео. Ха-ха-ха-ха. Час для справді жахливих ігор. Так вже сталося, що забуті погані клони Mortal Kombat виходили лише або на аркадні автомати, або на клони поняттю нормальних консолей типу Atari Jaguar, три D O чи Amiga C D. Ні, ну взагалі консолі може і нормальні, от тільки потенціал їхній був, м'яко кажучи, розкритий не так, як слід. В підсумку більшість ігор на них були якимось тришаком типу The Town with No Name, або просто жахливими портами відомих ігор, як от порт Doom на три D O. Як би там не було, компаніям варто було вивалити щось ексклюзивне і показати: от, в нас теж є Mortal Kombat. І ось вам, наприклад, Kasumi Ninja, де розробники максимально перемудрили просто з усім, що можливо. Ну, по-перше, розробникам дали завдання, хоч якось, але додати у гру три D-елементи і побільше. І зробити вони це вирішили у екрані вибору персонажів. І отак він виглядає. М'яко кажучи, неординарно, правда? Більш того, нам не дають грати за повний набір персонажів спочатку, а лише дають на вибір двох. А потім після кожного виграного матчу гравцю доводилося обирати персонажа щоразу, напевно, щоб ця три D-кімната частіше муляла на екрані і нагадувала про себе. Геніально. Окей, чим Kasumi Ninja ще зібралась переманювати на свій бік фанів Морталу? Звісно, двома кольоровими ніндзями, зеленим і жовтим, адже ну ніде такого раніше не було, правда? А як вам шотландець, який випускає фаєрбол з-під кілта?
Тепер подумайте, чим саме він його випускає. Лю Кенг боксер, стрьомний індіанець, жінка в бікіні та інші трешові персонажі у, погодьтесь, дивних костюмах. А замість стрьомного басистого голоса диктора з Мортала тут... Е...
Habaki. Select your opponent.
Так, пародія на азійський акцент. Взагалі звук у грі сам по собі жахливий, якийсь рваний, так само як і анімації спрайтів, яким, м'яко кажучи, не вистачає плавності, та й самі по собі вони якось криво обрізані. Розробники Kasumi Ninja намагалися робити акцент навіть не на добиваннях, яких тут у кожного персонажа по одному, і, до речі, вони в цілому норм, а на бойовій системі. Наприклад, для суперприйомів гравець повинен був затиснути ще й спеціальну кнопку і лише після вводити комбінації. Правда, навіщо і як це зробило бойову систему крутіше чи приємніше, в мене нуль ідей. Ну а прийоми напряму напиз Мортала і Стріт Файтера, бо дійсно чому би ні.
Ну ти й дебіл.
Роком пізніше на Atari Jaguar вийшов ще один клон Мортала – Ultra Vortek. І ця гра у трохи більш оригінальному сеттингу майбутнього, де роботи повстали проти людей і стали ледве не повноцінною частиною суспільства. А на землю прийшов демон-хранитель, ну і так виглядає він, звісно, сказати, що дивно, це нічого не сказати. Отож, хранитель влаштував мега-гіга-турнір, де той, хто його переможе, має право розпоряджатися долею людей і роботів, а якщо ніхто його не переможе, то він просто всіх знищить. Ультра Vortek виглядає справді краще за Kasumi Ninja. Мабуть, бо розробників не змушували вставляти три де-технології просто щоб вони були. Але взагалі лише троє з восьми персонажів гри тут виглядають як люди, хоча, мабуть, це не так вже й погано на перший погляд. Арени не те щоб дуже видовищні і цікаві, але на оці от розробники навіть додали відображення, і я вважаю це круто. На задньому плані буває багато динамічних елементів, і це теж прикольно. А ще у Ultra Vortek був онлайн-мультиплеєр. Так-так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на Atari Jaguar, уявіть собі. Але сама боївка Ultra Vortek не найгірша, але крива. Після цих ігор я зрозумів, наскільки ж все добре навіть у першому Mortal Kombat. По-перше, неконтрольовані стрибки вперед. По-друге, анімації атак, які взагалі можна перервати будь-коли майже будь-якою атакою без меж. І це руйнує увесь баланс. Типу, тобі навішують комбо, а ти таки оп, одразу зробив захват і все. Ну і не варто говорити, що вісім персонажів у файтингу, коли у Mortal Kombat три, який вийшов того ж року, їх було вже п'ятнадцять, це капець як мало. В підсумку критики назвали Ultra Vortek максимально посередньою, сказавши, цитата, «якщо ви в очі не бачили Killer Instinct чи Mortal Kombat два, Вона може вас і здивує, але якщо таки бачили, то ви бачили значно більше, ніж Ультравортек може вам запропонувати. Можливо, хоч унікальні добивання зроблять гру більш видовищною, подумали розробники, і окрім звичних кривавих добивань, додали добивання, де супротивника можна перетворити у гівно. Дійсно, чому би ні, адже гірше вже не буде. Чи буде? Звісно, буде, адже найцікавіше ще попереду. Адже Panasonic для своєї три ді о теж хотіла ексклюзивні Mortal Kombat. І компанія, яка як ніхто знається на ексклюзивах, яка подарувала нам Креша Бандікута, Jak and Daxter, Uncharted, The Last of Us, зробила оце. Ну добре, насправді Naughty Dog спільно з American Laser Games, яка спеціалізувалась на... <laughs> Ну тут ще смішніше, на іграх у жанрі інтерактивне кіно, але вони виглядали отак. І на аркадних іграх з лайтганом. Тому ці дві кінематографічно-ігрові студії просто не могли не випустити кінематографічний файтинг для три ді о. The Way of the Warrior тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Локації з три ді-елементами, крутий саундтрек, катсцени, здавалося б, що може піти не так. Масштабування, яке через криве керування і смикання анімації було майже постійним. Довгі завантаження, максимально всраті неоригінальні персонажі, хоча оцей напівкітана, напіврейден прикольний, всратий хітбокс і дивно великі стрибки, а на деяких локаціях навіщось навіть є платформи. Костюми персонажів не просто так всраті. Як виявилось, при бюджеті у мільйон доларів для елементів костюмів використовували наволочки та простирадла з квартири геймдизайнера Джейсона Рубіна. Та ще й знімалося це загалом у квартирі Джейсона Рубіна. Смішно це ще й тому, що сусіди Рубіна думали, що знімали там не спрайти для гри, а порно. American Laser Games, якщо чесно, не так вже й багато зробила. Ця студія повинна була розробити аркадну версію гри, але через те, що гра провалилася у продажах і отримала жахливі відгуки критиків, було лише створено декілька прототипів аркадної Way of the Warrior. Так загнувся черговий клон ем ка.
Клон, композитором якого був, до речі, Роб Зомбі. Тож, здавалося, все круто, тільки в саму по собі гру грати боляче. Але точно не настільки боляче, як у Shadow War of Succession, яка теж вийшла на три D O. У цій грі жахливо все, і це видно одразу. Пам'ятаєте, я казав, що у Касумі Нінджа жахливий звук? От, справді жахливий звук. Пам'ятаєте, я казав, що там якісь недороблені анімації спрайтів. Ну, ви зрозуміли. Якщо у Way of the Warrior принаймні була справді чудова оптимізація, то в це не те, що боляче, в це грати неможливо. Єдине, що у цій грі якісно, це якість запису реплік персонажів перед боєм.
Your soul is mine.
Напевно, на це пішла вся пам'ять фізичного носія і увесь бюджет гри, якого, до речі, майже не було. Це настільки дивно погана гра, що бос у ній взагалі намальований. Але хоч намальований нормально. І сама задумка принаймні непогана, адже всі персонажі тут найманці, і немає клонів ніндзя чи Рейдена з Mortal Kombat. Шкода тільки, що жоден з акторів, схоже, не має відношення до бойових мистецтв чи принаймні розтяжки, адже їхні рухи гірші навіть за рухи п'яних безхатьків під вікнами о дев'ятій вечора. Дальні атаки робляться дуже легко, тож щоб перемогти, достатньо просто ними заспамити. Навіть боти це роблять, тож це цілком законно. І цю гру по-хорошому навіть не варто було випускати як переможця нашого рейтингу, про якого я розповім вже зовсім скоро. Та на черзі Battle Monsters. Це файтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, який вийшов на Sega Saturn. І цю гру я б навіть хотів би у свою колекцію без іронії, якби в мене була Sega Saturn. Чому? А тому що виглядає вона хоч і дико, але щось у цьому є. Це файтинг з дивними, але прикольними персонажами. Не будемо зважати на сина Веги зі Street Fighter і Шао Кана, а також на Майкла Майерса, якого тут звуть Death Mask. І навіть хелсбари тут дикі, але прикольні у вигляді свічок, які потухають. Втім, розробники перемудрили з усім іншим, бо персонажі Battle Monsters рухаються аж занадто нетипово. Ти буквально не зрозумієш, в який бік і чим твій персонаж вдарить після натиснення кнопки. І це справді якийсь бардак, бо також і не зрозуміло, як потрапити у хітбокс. До всього персонажі навіть не мають повноцінних анімацій старту і закінчення рухів. А якщо твій персонаж завеликий, то хрін твої удари нормально проходитимуть по меншому персонажу. А ще оце зумування камери, яке швидше і дикіше, ніж у тій же Way of the Warrior. Не гра, а мрія епілептика, правда? Втім, як не дивно, але у Battle Monsters навіть є сиквел під назвою Killing Zone, вже на три де-аренах і з три де персонажами. Такий собі Soul Calibur, але з досі дивними рухами персонажів, до яких важко звикнути, і який теж не те, щоб став успішною грою.
І перш ніж ми нарешті перейдемо до найгіршого клона Mortal Kombat, пропоную згадати декілька ігор, які не потрапили у список, але теж варті уваги. Survival Arts від творців Battle Monster з пушками і кріповою музикою. Джекі Чан The Kung Fu Master, так-так, клон Mortal Kombat з Джекі Чаном. Джекі Чан in Fists of Fire. Ще один файтинг вже навіть не з одним, а з декількома Джекі Чанами у ростері. Time Killers. Ще один файтинг з відрубуванням кінцівок. Xenophage Alien Bloodsport. Вбивця Mortal Kombat з прибульцями і людьми ексклюзивно на DOS. І, звісно ж, Time Slaughter, гра, в яку не те що грати, не те що слухати. На неї дивитися боляче. І нарешті найгірший клон Mortal Kombat. Tattoo Assassins. До речі, сама по собі гра не найгірший з перерахованих файтингів, але чому вона найгірший клон Мортала, я зараз поясню. Дійсно, у Tattoo Assassins не те, що приємно, але ок грати. Прийоми у персонажів нормальні, нормальні хітбокси, звук навіть не такий вже й жахливий, а до її створення причетні навіть декілька знаменитостей. Але є одне величезне але. Ця гра єдина зі списку, чия рекламна кампанія позиціонувалася як відповідь Mortal Kombat. І у цій грі навіть з'являється надпис про те, що у ній більше двохсот фаталіті з використанням слова фаталіті. На ділі у версії гри, яку можна знайти в інтернеті, фаталіті лише близько шістдесяти. Хоча це теж багато, погодьтесь. За сюжетом, який написав Роберт Гейл, один зі сценаристів «Назад у майбутнє», у світі гри існують чарівні чорнила, які наділяють людей суперздібностями. А лиходій Колдан бажає за допомогою цих чорнил створити армію мутантів і захопити світ. Голова ордену фарб Мулаба, оцей малий у підгузку, зібрав різних воїнів, щоб перемогти Колдана, а допомагає йому Лайла Блю, провідниця між чорнилами і людьми. Грає її, до речі, Перла Феррер, колишня дружина гітариста Слеша з Guns N' Roses. Не все так погано. Навіть екран вибору персонажів виглядає прикольно. Чому тоді цю гру відмовилися навіть офіційно видавати в реліз? Хоча у неї вже цілком можна грати, і навіть зараз знайти робочий ром не так вже й важко. Справа в тім, що більшість персонажів виглядають скоріше як якісь пародії. Ну от, наприклад, якась дитина Рейдена і Джонні Кейджа, якого звуть Айсі, дівка на ковзанах, якийсь індіанець і фінляндець в одному флаконі, але це ще півбіди. Цілком звичною атакою для персонажів є пердіж.
Та навіть не лише атакою, а й добиванням. Ультра Вортекс зі своїм гівно фаталіті – це ще квіточки. Tattoo Assassins – це гра з найдебільнішими фаталіті у світі. От що це за фаталіті? Перетворення у жінку в сукні? А це перетворення на клоуна? Оголення? Ну добре, в цьому трохи сенсу є. Блі. Що це таке? Дівчинка чорт? Перетворення на іграшкового робота, угу, на білку, так, стоп. Right! Звісно, у грі є і звичайні жорстокі фаталіті, але щодо названих, якщо розробники намагались зробити щось типу Friendship з Mortal Kombat, то навіщо ж робити це настільки крінжово? Найімовірніше, через передоз трешу і крінжу цю гру і не видали в реліз. А як вважаєте ви, напишіть свою думку в коментарях. Mortal Kombat важко перевершити. І коли ця серія переросла у сучасну гру з цікавим сторімодом, у справжній збірник культових персонажів кіно, які б'ються на смерть, у бійки з реалістичним ламанням кісток та ударами, від яких не виживають, майже всі її тодішні конкуренти зараз вже виглядають як якась максимально дика стара дичина, а ми маємо змогу посміятися з їхньої абсурдності. А які клони Мортала, про які я не згадав, ви знаєте, та за що любите серію ігор Mortal Kombat? Обов'язково поділіться у коментарях, буде цікаво дізнатись. А на цьому все. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу. Ви дуже, дуже мотивуєте робити частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!